Розвиток бізнесу під час війни – ключ до економічної стійкості України. Саме тому незабаром стартує другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія», спрямованої на підтримку ветеранів і членів сімей військовослужбовців у сфері підприємництва та розвитку їхніх цифрових навичок. Учасники програми зможуть навчитися фінансовому менеджменту та маркетингу під керівництвом досвідчених менторів. Також «Траєкторія» передбачає психологічну підтримку для адаптації до цивільного життя і можливість отримання фінансування для реалізації бізнес-ідей.
Початківці зможуть залучити 200 тисяч гривень фінансування на відкриття власної справи, а досвідчені підприємці – 400 тисяч гривень на масштабування бізнесу. Також буде два переможці, які залучать по 100 тисяч гривень. Це учасники, які будуть проходити програму в онлайні. Додатково в рамках Grant Pitch Day буде обрано ще двох переможців, які залучать 1 мільйон гривень і 2 мільйони гривень відповідно до категорії.
Освітньо-грантова програма «Траєкторія 2» реалізується мережею центрів підтримки підприємців «Дія. Бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, за фінансового сприяння уряду Японії та ПРООН в Україні, MasterCard, Укрсіббанк, BNP Paribas Group та мережі мультимаркетів «Аврора».
Реєстрація триває до 23 березня, а безпосереднє навчання розпочнеться у квітні. Тож, шановні ветерани і члени родин військовослужбовців і ветеранів, запрошуємо вас взяти участь в даній програмі.
Зареєструватися на участь у програмі та дізнатися більше можна на офіційному сайті траєкторія2.com. Не втрачайте можливість отримати цінні знання, фінансову підтримку та нові перспективи для розвитку власної справи. Катерина Груднєва, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.